Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні кілька важливих заяв, навіть шокуючих заяв, і хотілося б з вами ними поділитися. Одна заява з боліт. Путін каже, що може спокійно воювати з Європою. З Європи ж генерали говорять, що превентивний удар по Росії легенько, без проблем можна зробити так, щоб їх трошки поставити на місце. Про це та про інше сьогодні відео, тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайку. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити важливе. А тут кожного дня важлива інформація для українців за кордоном. А також в описі під цим відео є посилання на мій instagram, де також короткі відео з корисною інформацією для українців за кордоном. Приєднуйтесь також в мій instagram. Підтримайте, підписуйтесь, тисніть вподобайки. Адмірал Джузеппе Каво Драгоне, голова військового комітету НАТО, в інтерв'ю Financial Times заявив, що альянс традиційно діяв реактивно, однак зараз обговорює більш агресивний або проактивний підхід. У певних умовах превентивний удар можуть розглядати як форму самооборони. Адмірал навів приклад ефективного стримування місію Baltic Sentry, створену після диверсії у Балтійському морі. За його словами, після запуску операції нічого не сталося. Він також визнав юридичні труднощі. Зокрема, у Фінляндії не вдалося притягнути до відповідальності екіпаж судна, підозрюваного у пошкодженні кабелів у міжнародних водах. Попри це, дискусія щодо зміни підходу в НАТО триває. Тобто НАТО як альянс, блок захисний, тобто вони не атакують першими, вони тільки як захищаються. Зараз вже ведуться дискусії, а може то десь треба і трошки когось настрашити, може десь треба трошки щось стрельнути. Ну, так, з слів адмірала. Я роблю висновки. Не після того, як на НАТО нападуть, а ще до моменту, щоби стримати ворога. Я так розумію, після цього адмірала, голови військового комітету НАТО, то зразу були запитання до Путіна, в них там на болотах, і він розглядає також варіант, а чому би не повоювати з НАТО? Тобто зі всіма країнами, зі всіма членами НАТО. Росія не розглядає тільки Україну, як взяти, захопити і все. Вона розглядає і інші варіанти, і Європа в ті варіанти також входить. Чому це дрони залітають, чому там десь якісь диверсії робляться. Перевіряється, все перевіряється, відповідно, для того, щоб мати можливість потім знати, де слабкі місця, а де щось інше. Ну, до речі, видання Deutsche Welle опублікувало цю заяву Путіна, і що тут пише? Путін запевняє, що готовий до війни з Європою прямо зараз.
Якщо Європа розпочне війну з Росією, то може статися ситуація, за якою Росія не буде з ким домовлятися. Росії не буде з ким домовлятися. Пригрозив Володимир Путін. Водночас він запевнив, що Росія не має наміру воювати з Європою. Ну, до речі, нас колись Україну теж запевняли, що Росія нападати не буде. Там і на Грузію він ніколи не хотів нападати і не нападав, і так, і інші конфлікти, де Росія була якраз агресором. Ніколи ніхто не нападав, я маю на увазі з Росії, але чомусь зелені чоловічки заходили, ракети летіли і летять, дрони летіли і летять. Але воювати вони не хотіли. Президент Росії Путін фактично пригрозив Європі цілковитим знищенням у разі її війни проти РФ. Відповідну заяву він зробив у вівторок, 2 грудня, перед журналістами в Москві. Він, зокрема, запевнив, що хоч Росія не має наміру воювати з Європою, але Москва готова до цього хоч вже. Ми не збираємось воювати з Європою, я вже про це 100 разів казав. Але якщо Європа раптом захоче воювати і почне, ми готові прямо зараз. Щодо можливих наслідків війни Росії з Європою, Путін зазначив, що може статися ситуація, за якою Росія не буде з ким домовлятися. Якщо Європа раптом захоче почати війну і почне її, то дуже швидко може статися ситуація, за якою нам не буде з ким домовлятися. Також Путін заявив, що Росія діє в Україні хірургічним способом. З Україною ми там діємо хірургічним способом, обережненько, так, щоб, ну, зрозуміло, пояснив Путін. Описуючи саму агресивну війну Росії проти України, Путін заявив, що це не війна в прямому сучасному сенсі цього слова. Забавка для них чи що? І більше мільйона загиблих росіян теж нічого не означає для них. Ну і так виглядає з його слів. Чому я взагалі за це згадав? Тому що вже були про це розмови. Росія погрожувала Польщі, Росія погрожувала Балтійським країнам. Можливо, там не прямо через своїх там тих спікерів і тому подібне. Там Путін сам того не розказував і не казав, що вони там будуть нападати. Але його прибічники в Росії кричали, що все, Польща буде допомагати Україні, на Польщу нападемо, Польщу зітремо. Балтійські країни будуть допомагати так само. І зараз вони не нападають. Можливо, не нападуть. Тут таке, знаєте. Але про те, що вони намагаються це зробити, намацати слабкі місця, і роблять це далі, це ж не зупиняється. І це не просто так, що там на кордоні якісь провокації відбуваються, що там нелегали пролізають, пробиваються, роблять якісь диверсії, роблять якісь всякі штуки, які, ну, не мали би робитися між сусідськими країнами, між нормальними сусідськими країнами. Якщо один адекват, а другий неадекват, ну то вилазить така штука, як всяка різна провокація, диверсія і тому подібне. І звичайно, що нормальні лідери Європейського Союзу в більшості випадків це розуміють Та, ті, що далі, ті слабше розуміють, ті, що ближче, краще розуміють. Ну, але є такі країни, які там, такі як Угорщина, чи такі як Словаччина, які хочуть і прагнуть дружби з Росією, і погоджуються зі всім, що там говориться на Росії, без варіантів, без обговорення, без своєї думки. Ну, таке враження, що Росія сказала, і тих два лідера, і тих дві країни повністю погоджуються з тим, що так має бути, бо так Росія сказала. Ну, так не має бути, тому що Росія не сама на планеті, вона одна з країн, яка теж має рахуватися з чиєюсь думкою. А те, що не всі європейські країни до кінця усвідомлюють, що таке може бути. Ну, мені здається, що Польща вже це усвідомлює. Балтійські країни так, теж усвідомлюють. Но інші країни, не знаю, чи вони усвідомлюють, що може бути не то, що там провокація, щось залетіло, а може бути, що там щось, якась колона не там зверне, заїде в ту сторону. Можливо, не одна ракетка десь там впаде нечайно, а залетить 2-3 ракети і конкретно попадуть в якусь конкретну ціль. Таке теж може бути з боку Росії. Вони скажуть, ой, вибачте, а то так сталося, ми нечайно, ми не хотіли. Потім претензії будуть до України, чому Україна не збила по дорозі ті ракети. Ну, ви знаєте, були такі ситуації. Таке все в розробці. І це все наяву. Це все бачу я, не військовий експерт. Зовсім. Це все бачать інші люди, не військові експерти. Військові експерти також це бачать і говорять про це. Але це робиться, це зараз відбувається. Україна – це зараз та країна, яка це все стримує, як тільки може. Людським ресурсом, військовим ресурсом, будь-яким ресурсом, фінансовим. Нам цих всіх ресурсів бракує. Відповідно, нам потрібна допомога як з Америки, так і з Європи. Коли нас починають нагинати, що ви там маєте підписати то-то-то, і що ви маєте погодитись на то-то-то, і особливо гарантій ніхто ніяких не дає, ми вже мали гарантії, ну але і зараз нових якихось таких, що ми дійсно кажемо, о, все, супер, нам дали гарантії, ми погоджуємося зі всім, нас більше рухати не буде. Ну такого нема. Зараз оці всі переговори, вони і так затягуються, бо Росія не хоче зупинятися. Росія зупиниться тоді, коли вона зупиниться біля польського кордону. І то на якийсь певний період часу, а потім буде пробувати і польський кордон взяти. 100%. Якби Росія перейшла Україну, тобто перемогла в максимально швидких темпах, вже би давно була зовсім інша війна. І вже би давно були серйозні провокації, а то й повноцінна війна на кордоні з Польщею та Балтійськими країнами. І що ви думаєте, що жодного сантиметра Польщі би Росія не забрала? Чи Балтійських країн? Вона би йшла доти, поки її би не зупинили. НАТО, цілий блок НАТО. Вони б думали, звичайно, якийсь період часу, гадали, що, як, а чому, переговори і тому подібне. А за той час Росія би собі просувалася спокійно, тому що ніхто би цього всерйоз не розумів і не усвідомлював. Україна це показала, але своєю кров'ю і своїми людськими життями.
І зараз все одно є дуже багато країн, людей, в першу чергу, які чомусь не до кінця в це вірять, не до кінця усвідомлюють, що з Росією так просто не домовитись. Так, ну, знаєте, потисли руку і все розійшлися, чи там підписали папір. Для Росії оце не означає. Для Росії означає, що ось в цій країні є потужна армія, є, не знаю, потужні ракети, ракетні війська, дронові війська, велике військо, і туди йти, ну, точно получимо тягла. Ліпше туди не йти. І тоді ця країна захищена. А коли нам дають гарантії без гарантії, ну то це для Росії пусте місце. Вона сьогодні зупиниться, зробить перекур на півроку, на рік, на 2 роки, добре, нехай на 5 років. І потім знову піде собі. Бо вона не зробила те, що вона хотіла. Ціль була в неї явно не частинка України. Я думаю, що всі вже це розуміють. Друзі, ось такими заявами, такими думками я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою, не забули підписатися. Ну і нагадую, що в коментарях можна також своїми думками поділитися, і в описі під відео є посилання на мої інші соціальні мережі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.